Усім привіт! Хочу розпочати свій влог трошечку з покупок. Так склалося, що я дивилася, дивилася на свої спиці, котрі в якомусь такому трошечку безладі знаходяться, і вирішила купити ось такий чохол від виробника KnitPro. Він приходить ось такому сатіновому, сатін, це фатін, сатін <laughs> чохлі. Я вперше таки побачила у Олександри з каналу Silver Knit і згадала, що справді такі є тут в продажу. Я таки бачила на сайті Клубічко от сердічка і думаю, ну куплю собі так само, мабуть. Справа в тому, що в мене була мрія, знаєте, свої спиці перелаштувати в чохол, але я хотіла той чохол зробити сама, зшити, але оскільки в мене від моєї швейної машинки, про яку я вам вже розповідала, ви її бачили, знову почали відлітати якісь запчастини, і вона шиє дуже-дуже погано. Наразі купувати нову я не планую, тому я зрозуміла, що швидше і надто дешевше навіть купити собі готовий чохол, ніж довго-довго йти до мети і придумувати, як самі розташувати ячейки для тих спиць. Отже, в Олександри було показано такий чохол, на котрому намальована дівчина, котра в'яже, він такого сірого кольору. Але я зайшла на сайт і пам'ятаю, що там було два варіанти чохлів, і отже, мені подобався більше цей, тому що, ну, тітка, яка в'яже, це досить симпатично. Але той малюнок, він просто не в моєму стилі, скажімо, не. Ось, значить, дивіться, ось так виглядає цей чохол. Ось, будемо разом його відкривати. Ось, бачите, тут є від KnitPro так само на блискавці значок бренду. І ми його зараз відкриваємо. Я думаю, що ми разом з вами зараз і покладемо сюди мої спиці. Ось така в нього внутрішня наповненість, розташування ячеїк. Я так розумію, що вони годяться на подовжені спиці у KnitPro є і скорочені варіанти, це вже на товсті спиці і Ще додаткові ячейки, ну і, звісно, кармашик для якихось додаткових речей, там тросиків, таке інше. Мої спиці в мене зберігаються ось в такому контейнері. Я вже пам'ятаю, що колись вам його показувала. Купила я його в магазині Tiger. Він є на території ЄС. І це справді в деякому сенсі було зручно, знаєте, в ньому зберігати все це, але, на жаль, проблема в тому, що ось ці ручечки, вони дуже легко звідси сковзають, дуже легко, і я кожного разу боюся, що цей контейнер самостійно десь відкриється і все повилітає. А тим паче, що в мене син дуже любить цим усім гратися. Тому зараз виберемо мої спиці зйомні і покладемо їх в цей чохол. Спиці в мене різні, але, звісно, що все KnitPro. Трошки вам, вибачте, постукотіла. Ось, зараз розкладемо. На цьому моя колекція зйомних спиць завершується, тому що якось не більше я не купувала. І дивіться, так цікаво, що я думала, в мене їх так багато, а воно не так. І це, мабуть, чудово, бо більші варіанти я не використовую. У мене є ще більші варіанти спиць, але вони з китайських вже з тросиком. І ось так в кінці кінців в мене розмістилися мої інструменти для в'язання. Я сюди додатково поклала навіть ще гачки, котрі в мене є. Єдине, що в мене не вліз сюди ось цей гачок 8 розміру, тому що тут дуже товста ручка. Не знаю, що з цим буде, але то не Нічого страшного. Ось так я розклала спиці додаткові, а тут у мене вже лежать, бачите, тросики. Тобто, звісно, взагалі набагато зручніше з чохлом для спиць, з цим. Єдине, що мені здається, тут десь не вистачає якоїсь такої петельки задля того, аби причепити маркери для спиць. Да? Ну, наприклад, все рівно вільне місце є, ми з цим маркер з маркерами можна причепити ось таким чином, і, тобто маркери теж якось можуть бовтатись тут. А в цілому так, я, в принципі, задоволена. Не знаю, з гачком що робити. Вкласти його сюди. Ну, вкладу. Все рівно я його використовую дуже-дуже рідко і в'язала ним лише одну річ. І це була корзинка, кошик. І, можливо, ще колись зв'яжу щось подібне. Ось. Я до цього хотіла реанімувати ось такий чохол. Я його придбала в секонді, і наразі він в мене для зразочків, котрі я потім хочу щось з ними зробити, не знаю що. І в мене тут в цьому чохлі тільки залишились ось ці спиці, котрі я купувала якісь, це були спиці перші з мого зв'язання, китайські, ще в Україні купувала, а ось ці дерев'яні купувала тут вже, бо таких в нас не продають. Тому, скоріше за все, воно так поки і залишиться. І взагалі цей чохол, він більше для зошита. І дивіться, тут, до речі, є петелька. Я хотіла її відірвати. І це, мабуть, для того, аби причепити до рюкзака. Ось, тому цей чохол таки залишиться просто не виповненим проєктом. І нехай вже так і буде. Краще я в нього реально вкладу якийсь зошит. Ну і ще я хотіла вам показати свої покупки, котрі склалися зовсім несподівано. Я в Остраві Була по справах в іншому районі міста, скажімо, не там, де я звичайно живу, зазвичай, і зайшла в секонд. І там я побачила, ви не уявляєте, просто окремий такий стенд, окреме таке місце, де дуже багато пряжі. І я почала там, звісно, все розглядати, і мені продавчиня потім винесла навіть додаткові два клумаки з пряжею, де я її обирала, розглядала. І, звісно, що очі розбігалися, не вся пряжа така прямо супер класна, але я намагалася вибрати саме таку, яка мені підходить. Тут є навіть такі, знаєте, цікаво було подивитись ретроспективу брендів, вже відомих нам, бо там були пряжа Millen White, Регія, Лана Гросса, здається. Тобто всього багато, і я, як мені здається, обрала саме смачне. Я взяла ось таку пряжу, це пряжа Gedifra Morenga. Дивіться, тут в нас лише 50 грамів, дивіться, який гарний колір. І я думаю, що вона буде в мене задіяна в одному проєкті для літнього в'язання. Зараз я вам покажу бобіну, з котрою я хочу поєднати ці кольори. Ось в мене є така бобіна, це льон, я його купувала в Україні. Ось в мене, побачите, да? Італія, 50 грамів, 50% льону та 50 віскози. Ось. Купила, думала зв'язати собі, якщо чесно, майку. У мене є одна мрія зв'язати одну майку, але я зрозуміла, коли цю ниточку я відібрала і зробила, ну, зразочок, да? Я вам зараз покажу. Він мене взагалі не надихнув на в'язання тієї речі. Дивіться, яка дуже, тобто цей льон з віскозою, він ліг дуже такий плаский візерунок виходить, і ну, ніяк воно не тримає ту резинку, нічого. Я вам ставлю фото маєчки, яку я хочу зв'язати на літо вже там кілька років як. І я розумію, що сюди підходить якась інша пряжа, але не те, але не це. І ось побачила я ось цей моточок, і дивіться, тут цікаво, що ось цей колір саме, бо це в нас декілька кольорів на моточку, він дуже гарно співпадає з ось цим. Хочу сказати, що я потім почала гуглити цю пряжу. Про пряжу Gedifra я, звісно, вже чула.
І я знаю тепер, що цю пряжу, саме цю серію більше не випускають. І я бачила тепер її лише на розпродажі, на eBay, здається. І це справді гарна, гарна ниточка, але вона фантазійна. Побачимо, що з цього буде, і спробую якось її використати. Надалі я побачила ось такі три моточки Шахенмайер. Я так розумію, що так само її вже не випускають, але чому я її взяла? У мене є одна мрія теж зміксувати пряжу подібну з мохером, і я обов'язково вам залишу фото, яке саме там поєднання. Єдине, що мені здається, мені не вистачить цих моточків на подібний проєкт, але я купила, я ж купила. Значить, дивіться, це в нас партія 2432. Дивіться, бачите, який блідий блакитний колір. А тут в нас більш яскраві. І це вже справді реально інша партія. Бачите? Це вже 5122. На жаль, в секонді було тільки три таких моточки по 50 грамів. Я не знаю, чи вистачить мені на той подібний светрик, який я хочу взяти. Я дуже довго намагалася знайти таку нитку. Є така нитка Ice, не пам'ятаю, як називається, але вона продається тільки десь не в Україні, і я, звісно, його не замовляла. Ті клубочки, і думала, ну, може, замовлю вже тут якось. Але тут мені трапилася ця Шахенмайер. Це була моя перша покупка в тому секонді, і я так, як ви розумієте, я кілька днів обдумувала це все, що там гарна пряжа, і я пішла знову. І на цей раз я маю ось такі ниточки. Самого найцікавішого для мене, я знайшла ось таку регію. Дивіться, яка вона мила. Crazy Color. Тут в нас 50 грамів 125 метрів, звичайний шкарпетковий склад. Дивіться, як інакше написано бренд. І цікаво, що тут вже є, як виглядатиме та шкарпетка. Я думаю, що з цього маленького клубочка я зв'яжу шкарпетки своєму сину, або шкарпетки-полунички, котрі я в'язала, шкарпетки косами. Коротше, все це він вже з цього повиростав. Ще шкарпеткова пряжа, котру я побачила, це теж звичайний шкарпетковий склад. Ось така назва True Style. Зараз я думаю, що це щось якесь Кьольн, це Кьольн, так, дівчата, котрі в Німеччині. Якщо що, виправте мене. Тобто тут якимось не нашими, навіть не чеськими, не іншими буквами написано, тобто літери таких, котрі я не знаю. І це теж звичайний шкарпетковий склад, теж 50 грамів, хоча, ви знаєте, я їх зважувала, але в реалі вони важать 47 грамів. Ну, може, мої ваги погано працюють, але Буде, ну нічого страшного, зв'яжу ще сину шкарпетку або об'єднаю там, да, з якоюсь іншою ниткою. Таке добро пропадати не мусить. А мені дуже сподобалася ось ця нитка. Це фантазійна нитка, не знаю, якого року вона взагалі виготовлена. Також в мене є, я купила ось таку бавовну. До речі, бавовни в тому магазині було чимало різних кольорів, але оскільки я мало з неї в'яжу, то взяла ось цю одну зелену ниточку на якусь іграшку сину, бо в мене зараз почалася пора іграшок. Ось я ще ось таку нитку купила. А тут, на жаль, ніяк не зрозуміло, що то воно написано. На жаль, мохер, букле, акрил. Мені дуже сподобалася ця нитка тим, що вона так само може підійти для міксування. І чому б не взяти? Скільки тут у нас? 50 грамів, на жаль, метраж невідомий. Але буде таке собі маленьке щастя для творчих в'язальних фантазій. Тепер, дівчата, розкажіть мені. Я знаю, що багато з вас також купують щось, вишукують щось подібне в секонді. Скажіть, чи були у вас якісь класні, цікаві покупки, бо це нереально, іноді буває нереальне багатство. Хоча перша моя думка була, боже, навіщо я це взяла? Я думала, що я нічого брати не буду. Але взяла, і я насправді задоволена. Також у Остраві в минулі вихідні відбулося святкування Великодня. Відповідно до цього, центр міста та околиці були прикрашені відповідно. Зараз ви бачите перед собою просто магазини пряжі. Тут використані жовті, білі та зелені кольори. Це якраз кольори весни, Великодня у цих місцях.
Мені сподобалося ще окремо вив'язані подушечки, котрі були як в якості декору використані. І, звісно, що це дуже надихає, коли бачиш подібні вітрини, подібні речі. Тим паче, що іноді думаєш, а може би самі таке колись зв'язати. А на Масарікову намісті в центрі Острави було дуже весело. Тут був великоночний тирг, тобто ярмарок, де можна було побачити вироби майстрів, досить гарні, та, наприклад, покататися на поні. І до того ж були ягнятка, козочки, козенятка. І вони були такі дуже-дуже милі посеред вулиці, посеред площі. Це було щось таке несподіване насправді. Ну і центр площі був прикрашений атрибутами, такими, знаєте, які відносились до старовинного побуту чехів. Бачите, тут великоночне дерево, котре прикрашене яйцями. Якась дівчина, ще одна дівчина у візочку і різноманітний просто декор. Моїй дитині насправді найбільше сподобалися ось ці дерев'яні статуї, котрі зроблені самотужки майстрами. А ось чеські писанки. Досить цікаво, не сподівалася, але воно теж тут існує. Цікавий орнамент. Ми бачимо просто цікаву карусель, котра працює саме вручну. Зараз ви побачите чоловіка, котрий просто їх гойдає, цих дітей самотужки.
Дівчатка, на жаль, ось такий в мене трошки сумбурний буде завершення цього влогу, мого відео. Хочу показати вам готові роботи, які в мене склалися протягом останніх тижнів. Я зв'язала іграшку сину. Це такий, знаєте, ніби динозаврик, тому що мій син любить динозаврів. Ось таке в нього пузико, животик. І оскільки ми хотіли якось прикрасити його, то прикрасили квіточками, які в нас були, такими намистинками, і я його причепила їх туди, куди захотів саме син. Ця іграшка трошечки з вальдорфською таким натяком, тому що тут немає оченят. І У мене, знаєте, був такий березень, коли в'язати не дуже хотілося, тому я вирішила перейти трошки на іграшки. Друга моя іграшка, це яку я вам можу показати, це ось така курка. Так, вона теж трошки вальдорфська, тому що тут немає дзьобика, але є оченятка і гребінчик невеличкий. У мене син любить курчаток, курочок. Він пам'ятає, які вони були в селі у бабусі, прабабусі. І я просто взяла, знаєте, першу вовну, котра в мене була, і з'єднала її з Alize Comfort, і вона стала такою рябою. І мій син дуже радів цій іграшці, я сподіваюся, що вона і надалі буде його радувати. І також я маю ось такі готові шкарпетки, котрі я в'язала у спільнику «Шкарпетковий сплеск 2024» з організатором Анною Горіловою. Це шкарпетки Alize Artisan, все це така пряжа. В мене, знаєте, було так цікаво, що я почала в'язати дві пари шкарпеток, і в мене кожна шкарпетка була готова до половини. А ось п'ятку я не в'язала далі, бо мені потрібно було в'язати її саме з цієї фіолетової нитки, а з цієї фіолетової нитки я не в'язала, тому що там в мене були рани, я в них заплуталася. Тому ось така в мене робота. Візерунок зігзаг Міссоні, або, як казали у ще наші матусі, бабусі, візерунок паркет. Ось я його зв'язала на себе, бо таке завдання було саме у цьому місяці, у березні, це зв'язати для себе шкарпетки. Ось нарешті ці шкарпетки в мене склалися. Я дуже цьому рада, тому що я давно їх мріяла. Я вам залишу посилання на YouTube Alize Yarns, де ви можете побачити майстер-клас з такими шкарпетками. Єдине, що там пояснюється турецькою, є субтитри українською, але там трошки інший прийом в'язання, тому трошки незручно. Ось. Такі в мене справи, такі в мене готові роботи. Ще в мене є готова робота в березні – це в'язані шкарпетки у шкарпетковому челенджі з Христиною з каналу «Щоб ще зв'язати». Я вам залишу фото, тому що з собою я їх на цей раз не брала. Мене, на жаль, немає можливості, знаєте, відзняти вам таке гарне відео, але ось знімаю ось саме таким чином.
Ось такі в мене справи. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Дівчатка, тримайтеся, в'яжіть гарні речі для себе. І я почала нові в'язальні експерименти з льоном, який ви бачили в мене з синього кольору, королівського такого. І я вам потім покажу, що в мене сталося це з ним, що я роблю у наступному включенні, в наступному відео. Бувайте!